Через погіршення погодних умов у травмпункті першої міської лікарні Полтави побільшало пацієнтів. Ожеледиця на вулицях міста кілька днів поспіль мала свої наслідки. До медиків звернулося чимало людей з травмами.
Я не можу сказати, що це були значні якісь цифри звернень. Максимально, оскільки ми прийняли в один день, це було 28 громадян, які до нас потрапили з такими травмами. Це не є чимось для нас критичним. Всім була надана фахова, професійна, повна допомога. Інші дні зверталися на 10, 5, 7 осіб.
Половина травм, які отримали полтавці через ожеледицю, це переломи, говорить Володимир Рожко. Були також пацієнти із пошкодженням зв'язок.
Дуже часто зустрічається перелом променевої кістки в типовому місці, переломи кісточок, гомілки, переломи фаланг пальців, кисті. Також часто обходиться без переломів, коли це просто забої, і тоді лікування проходить швидше, без особливих наслідків.
І якщо для одних містян лід на вулиці – це причина потрапити до лікарні через необережність, то інші замерзлу воду використовують наповну. Хтось влаштовує тренування з хокею, а хтось на цьому ж ставку ловить рибу. Полтавець Валерій каже, він тут не заради улову, для нього це хобі.
А я в другий ставок відпускаю.
А в який?
Там риби нема.
Товщина криги, каже рибалка, тут безпечна. Він її визначає власним методом.
Тут 10 сантиметрів вже.
А чи як ви перевіряєте?
Руку засунути, попробуй.
А полтавець Федір Федорович товщину льоду міряє в інший спосіб.
Без оцього штуки по льду ходити не можна.
А що це таке?
Це називається пішня. Без нього не можна виходити. Бо є отак трогають лід, а потім отак там, отак. А йдеш, хоп. Ну, кожен должен знати свою пішню. Я можу пробити ось заразу, бачите?
Так вода виходить. Це значить,
Ну і що вода? Вона замерзне.
За рекомендаціями рятувальників, безпечною для однієї людини вважається крига товщиною більшою за 7 сантиметрів. Для групи людей – понад 15 сантиметрів. Найміцнішим вважається лід блакитного кольору.